Не тому, що сидить просто соромлюся. Значить, справа в тому, що ми всі починаємо одинаково. І кожен має те оточення, серед якого він е, виріс, е, довгий час був. От моє середовище то вчительки, бо я вчителька. От, скажу вам е, відверто, що вчителі не, не самі багатші люди е, в нашій державі, на жаль. Ось. Але е, тому я так і оперувала до кого? До якби собі подібних. Я навіть не брала до уваги директорів, наприклад, бо вважала, що вони на якісь е, ступенечки вище, ніж я, і пропонувати, коли в мене менше зарплатня, чим у людини, якої вище, це теж м, спрацьовує не на користь нам.
Шкіл.
І тут е, виступає пані Світлана і говорить про те, що дівчата, ви подивіться і нім- трішечки змініть ракурси свої. Тобто е, зверніть увагу на інших людей, не тільки собі, ну скажімо, ви мене розумієте, собі подібних. І я почала пропонувати людям, які е, ну, вже мають якусь кар'єру. Це е, вже не вчительки, я почала директорам пропонувати. Почала пропонувати не на найманим е, робітникам, бо задаю запитання, скажіть, будь ласка, а ви працюєте тут по найму, чи ви? Ні, я е, хазяйка цього е, бутіка чи цього магазину. А що вам? По-різному буває, як скрізь. Але е, відчула, що вони також потребують е, цих продуктів, і нам здається, що вони все мають, бо в них гроші, а вони далеко не завжди. І от ми ось буквально на цій плазі нашій е, познайомилися із е, м, управляючою, правителька е, Плаза два, вона керує от цими приміщеннями. І коли розговорилися, е, ну, в общем, тиждень назад ми її підписали. А поруч стоїть магазин білизни, прекрасний, там досить. е, І я зайшла до цієї, е, с- також запитала, вона Віолета. Але останній раз, коли ми зустрілися, вона мені каже, а що, е, Тетяна також підписалася? Кажу, так, вони ж поруч кабінети їхні. Її магазин, а і кабінет цієї Тетяни. І звісно, що е, вона мені говорить, а у мене каже, а хто це у вас був? Е, я заходила, біля неї стояли дві жіночки. Ой, вона каже, це мільйонер, що передаю дослівно. У них по п'ять магазинів, по п'ять етих.
І я подумала, думаю, посил зробила туди го. Якщо їй стане цікаво, якщо я зможу донести е, корисність е, цієї продукції, зможу її, е, значить, ну, цим звабити, якщо хочете, то звісно, що вона поділиться і вже не з... Ну, я абсолютно не хочу утрирувати в тому плані, що з технічкою, але вона поділиться своїм оточенням. А це дає більші, ширші кроки вперед в побудові нашої кар'єри. Я так думаю. Я просто хочу думку таку, що не бійтеся пропонувати, якщо ви відчуваєте е, уже, що ви достатньо знаєте, це обов'язково. Тобто ви вже орієнтуєтесь в продукції, ви орієнтуєтеся в бізнес-плані, тоді, звісно, можна вже звертатися і так. Я так. Так що я вам дякую.
Тобто ви змінили свою цільову аудиторію і змінився результат.
І змінюється результат однозначно. Я отримала найбільшу зарплатню в минулому місяці, і тому вона перевищує мою пенсію, рибка працює. <laughs>
Дякую.
Що все добре.